І Сина, і Святого Духа. З праздником, дорогі браття і сестри во Христі, Воздвиження Чесного і Животворящого Хреста Господнього. Кожен церковний праздник, він має завжди дві сторони свого буття. Це є зовнішня сторона, тобто це якась історична подія, ми згадуємо, є атрибути цієї зовнішньої сторони, у даному випадку це є хрест животворящий Господній, який стоїть посередині храма. Історія, яка його воздвиження цього празника, вона полягає у тому, що у Константинополі цариця Єлена, благочестива, задала собі ціллю віднайти хрести Господні, хрест Господень, на якому був розп'ятий наш Месія. І ця її ціль була виконана, хрест був знайдений, і для того, щоб люди побачили цей хрест, хрест був воздвигнутий на висоту. Тобто, коли збирається велика кількість народу, звичайно, не всі могли підійти до цього дерева, але для того, щоб усі побачили, хрест був воздвигнений, тому воздвиження праздник. Так от, це є зовнішня сторона цього празника. І історія, яку, я думаю, ви всі знаєте, я не буду на ній далі більш подробно зупинятися. Інша сторона празника духовна. Як на мене, вона найбільш важлива, оскільки хрест Господній – це не просто символ, це не просто орудіє смерті Господа Ісуса Христа. Через хрест Господній божественна любов, можна так сказати, вона воплотилася тут на землі. Більш зрозумілою мовою поясню, що це таке. Дивіться, хрест і хресні страждання Господа Ісуса Христа, вони б були неможливі, якби Бог не так не любив людину. Іти на позорнішу смерть, на страшну мучительну смерть, яка одна з найважчих во всі віка людства рахувалася, помирати на хресті, краще би людину застрелили там, чи відсікнули голову, як мученикам це робили. Смерть миттєва і нема цих мучень. А помирати на хресті це могла тільки людина, яка була повна любові. Розумієте, йти на такі тортури, не маючи любові до тих людей, хто це робить над ним, це була б, це нереально просто.
Тобто тут на хресті і сьогодні перед нами хрест, і на ньому Спаситель, який у собі явив найбільшу любов, яку може тільки було принести тут у Всесвіті. І саме цей шлях обрав. Ви скажете, чому іншим шляхом Бог не спас людство? Чому не спас якось там за допомогою легіона ангелів, тисячі сонмів, міг установити свій політичний порядок якийсь, один правитель, де всі би ся слухали, де би всі були в дисципліні. А Господь обрав саме такий шлях спасіння. І все це відкривається в тому, що Бог наш є любов. Щоб поняти смисл Хреста Господнього, треба, по-перше, любити. Хоча б частично такою любов'ю, як Бог возлюбив цей світ. Адже у Євангелії сказано, що так возлюбив Бог мір, що послав свого Сина єдинородного, щоб всякий віруючий в нього не погиб, а мав життя вічне. Ці слова, браті і сестри, важко зрозуміти. Но в сьогоднішній день празника я хочу, щоб ми їх збагнули. Хоча б частично в розумі, якщо не вдається нам це на ділах воплотити. Дивіться, приведу такий приклад, щоб зрозуміти всі тяжесті сімейної житті, це і хвороби, і хвороби дітей, і хвороби батьків, і непорозуміння з чоловіком чи жінкою. Треба що зробити? По крайній мірі стати сімейним чоловіком. Тобто попробувати, і тоді ти будеш казати з досвіда, коли тебе будуть питати, як там твоя сім'я, як там чоловік, як твої діточки. І ти скажеш тяжко, чи там легко, чи радісно. У кожного по-різному буває. Но це є досвід, який ти вкусив, попробував, і ти можеш вже тим досвідом вже узнати і свої недоліки, і недоліки ближніх, і посочувствувати, і потерпіти, і пороздражатися, і ненавидіти, і озлобитися. Так от, досвід християнства тисячолітній, духовний досвід, не зовнішній, з чого я почав. Тому що у нас більшість, будемо відверті самі з собою, більшість праздників ми празднуємо лише зовнішньо. Да, треба щось посвятити, яблучка, почитати, до іконки ся приклонити, но внутрішній зміст праздника, він завжди у собі заключає, що наше єство здригається, що ми себе десь внутрі ламаємо, ми світоглядно міняємо свою позицію на ті чи інші речі. Так от, щоб пізнати любов, яка сьогодні розіп'ята на хресті, браття і сестри, так як і сімейне життя, потрібно любити у повному розумінні цього слова. Стати християнином не просто по букві, а так любити хоча б частично, як Бог возлюбив цей світ. В першу чергу він був невинно розіп'ятий, ні за що. І коли десь нам ставлять палки в кольоса, коли десь нам несправедливо, як се каже, до нас ся відносять, то наша відповідь, якщо ми є християни Бога любові, робити так, як Він зробив. Терпіти, переносити безропотно, молитися за тих, хто нас обіжає, благословляти, не проклинати. Це то, що Він нам дав через Євангеліє, но це то, що, виконуючи це, ми порозуміємо зміст Хреста Господнього. Без цього нереально, розумієте, стати християнином. Якщо ми не научимося терпіти, прощати так, як Господь, часто люди приходять навіть на сповідь, кажуть: батюшка, не можу простити, от обіділення і не можу. Взираємо на хрест Господній. Бог простив вопіющу несправедливість по відношенню до себе, вопіющу. Помираючи на хресті, Він сказав: Господи, прости їм, бо не знають, що роблять. І це то, що нам кажеться, ну нереально виконати. Тому що ми немощні, ми емоційні, ми душевні. Но це то, до чого закликає наш сьогоднішній праздник. Пізнати, ще раз повторюся, Бога любові, не взираючи на Його хрест, нереально. Тому зміст християнства і всього нашого життя, якщо ми хочемо стати послідовниками нашого Бога, це достойно нести в першу чергу свій хрест, тому що в кожного є свій хрест, в кожного є свій хрест скорбей, якихось болячок, якогось непорозуміння, чи взагалі, можна сказати так, по-сучасному, комусь не везе в житті, каже, комусь тяжко заробити гроші. І у кожного є свої недоліки, і смиряючися людина, визнаючи їх, повірте, вона виправляється в них. Но смирення, воно якраз і в тому і полягає, що ми визнаємо свою неміч і безропотно, достойно несемо свій хрест. Це є духовна та частина сьогоднішнього свята, з якому я хотів поділитися. Амінь. Благослови.